Слава Ісусу Христу, возлюблені в Христі, браті і сестри, щирі вітання з неділею святою. Ми знову зібралися на молитву, і Господь відкриває сторінки Божого Слова, де ми читаємо Євангеліє від Матвія, і слова є дуже правдивими до кожного з нас. Двоє сліпців спішили за Ісусом, доганяли Його, хоч не бачили, куди йдуть, але голосили: «Ісусе, змилуйся над нами, дай нам ту ласку бачити цей Божий світ». Коли вони знайшли Його в домі, Він спитав їх ще раз і вкотре, коли вони знову просили Його про помилування. Він каже: «Чи віруєте в те, що я можу вам це вчинити?» Вони відповіли: «Так, Господи, віруємо». І почали бачити, бо Господь вчинив їм велике чудо, і вони уздріли цей Божий світ. Сьогодні ми теж прийшли до Божого храму так само сказати ті самі слова, бо Ісус нас питає: «Чи віруєш?» І відповідаємо разом: «Так, Господи, вірую». Сьогодні свято цілителя Пантелеймона, тому щирі вітання усім нашим медичним працівникам. Нехай Господь благословить вас. Пам'ятаймо, що всі ми покликані до служіння. Нехай Бог приймає.